І так, всім привіт. Продовжуємо варганити нашу чудо-техніку. На чому ми зупинилися? Правильно, в минулій серії ми зробили крила. Тепер робимо руля. Е, що перед тим, як встановлювати руль, ну, кермо, скажімо так. Так як сідушка на подушці, накачав сюди воздуху, вона піднялася, стала в своє положення, вставив туди он, ось такий вал, щоб вона не опускалася. Тобто подушка спустила, а сідушка осталася в тому положенні, як вона буде. Тоді залазив, сідав, примірявся, коротше, виварив таку ось рамочку. На неї приварив ось один кусочок профіля, другий кусочок профіля. І просто руля завів, якоби тут він у профіль ось спирається, і тут він на профількові ось лежить. Все, виставив його, як мені треба, щоб сидіти удобно було. Тоді приварив оцю, не приварив, а на болти ось прикрутив. Щас. Прикрутив на болти такий уголочок. І так як воно є, від цього вже пляшу, вирізаю такі ось розкосики, ставлю. І зараз ось отак понавирізав такими всякими углами, щоб поставити отаку підпорочку. Тобто отак уголочок сюди один буде. Отак, верніше, отак, о. Отак буде один уголочок. Тут стоять, і той з тої сторони. В общем, зараз зроблю, бо я знімав пластмаски, щоб не попалити. Надіну назад пластмаски, все соберу, тоді залізу, покажу, що в нас. Другий вечір. Вчора телефон здох. Що ми маємо? Отак воно пластмаска, тут замок запалення. Так, дозатор. Це все зараз ми будемо приміряти. Залізти. Сісти. Отак. Оце приблизно такий вид з місця оператора. В зеркало вон теж видно кабіну. Якраз, а ну де там та дверка? Ось все. Коротше, все тут обзорність отлична. Там зеркало плоске, не сферичне, треба буде поміняти. Ну, якщо від селя дивитися, то якраз ось, ну, де я сижу, видно он те колесо і це колесо ось. Так що тут обзорність прикольна. Ви високо казали, писали, верніше, що двигатель високо. То, не знаю, від селя сидиш, то взагалі обалденно. Його в рамі там ниже поставити ніяк. Ну, але маємо отаке. Молнія, йолки-палки.
Продовж. Яку ми зробили ще модернізацію. Вирізав я такий кусок, отут ось у корпусі. Така для деформації під час аварії на автомобілі. В общем, щоб рульова колонка не влазила вам в голову. Така ідея була реалізована. І отакий кусок вала ж, соответственно. А цей діаметр вала якраз підходить на жигульовський карданчик під шліци. Він сюди не влазить. Болгаркою нарізав шліци. І він туди, як би його так показати, во. Воно туди чотенько налізло, все стало. Отут стояла пластикова втулочка. Оця. Замість неї туди став двісті другий підшипник. Тільки ось з баночки, з ґрунтовки вирізав пластинки. Тоже це не зовсім правильно, ну, але воно туди плотненько зайшло ось. З пластиночками стало і все. І тепер воно тут отлично. Зараз покажу, як воно буде на тракторцеві. Так, шоста година ранку. Вчора вечором телефон знову сів. Так я не встиг засняти, що я встиг зробити. В общем, руль установлений. Зробив я ще таку перемичечку тут. Ось сюди третя точка опори. Вирізав вже ж тут укоротив цей вал рульовий. І зробив же сюди карданчик, поставив рульов із Жигулі класіка. І все, тепер буду хімічити розпределитель. Дозатор. Не розпределитель, а дозатор ставити. Все, така система рульового. Там воно так зробиться. І все. Ну він, понятно, що оце, оце ось укоротиться вал, воно ще припідніметься вище. І десь отак в цьому районі трошки вище він буде стояти, будуть шланги отак набік виходити. Р В Д. Так що такі діла. Поки поїхали на роботу, а приїдемо, що-небудь іще попрацюємо. Так, тепер нам оцю штучку, оцей ось переходничок, треба максимально отут зробити коротким. От так, максимально коротким. Все, зараз поїдемо до Едіка, розберемо цей вал. Едік токар, якщо що. І поїдемо точити. Проточимо його під такий діаметр, як, як отут, що ми надівали. Так що розбираємо, їдемо до Петровича. Так, за часок з'їздили до Петровича. Зробили ми отаку красоту. Отакий кусочок. Правда, болгаркою не дуже красиво шліци нарізав. Тут один широкий получився, я його взагалі сточив. Але що ми маємо по цьому? Ой, отак, по цьому, да? Ось.
Блін, одною рукою невдобно. Давай. Як я тебе тільки що вставляв. Камери боїться, видно, да? От. Ну, в общем, вставляється він. О! Ось, вставився. Ну, трошки підстукається. Ну, суть в тому, що вставляється від руки. Все, нормально. Так що собираємо це все назад і приміряємо. Так, і тепер що ми маємо? Руль стоїть, карданчик стоїть. І оце я так трішки на гаєчки там виставив, підпер його. Отаким воно все макаром. Так, а ну фокусуйся. Отак воно все укоротили. Отак воно все тут стоїть. Все прекрасно. Тут угол малий, тут угол трішки більший. Я не знаю, може якось його трішки отак крутнуть. Ну, виходить, так чуть-чуть прокрутить його. От так, раз, наклонить. Щоб, щоб оцей кут трішки менший. Ой, щас упаде. Поправив, короче. Отак, во. Все, не затягуємо ефір. Короче говоря, отака красота у нас вже. Руль зв'язаний з дозатором. Все, виставити, зробити кріплення. Ну, це вже далі, пізніше, в цій же ж серії. Поїхали. Так, тепер треба нам зробити пластинку, щоб закріпити дозатор. Ось ми положили прокладку, по ній посверлили отвори, намітили, де нам треба вирізати великий отвір. Прокладочка сюди стає плотненько, якраз, тобто тут тютя в тютю. Ну, в общем, беру на болгарку, ставлю такі кружочки маленькі, вже стерті. Ось вони підтерті вже почти під ноль. І оце ним саме важче, звісно, начати. Отак, раз і по кругу так вимальовую. Получається отаке. Отакий отвір получається. Щас я його вже доріжу. І тоді... Так, ну і маючи трішки терпіння і бажання, і в моєму випадку чотири підтертих кружки, маємо отаке. Акуратненько протерли його. О, Олександр прийшов, привіт. Так, де молоточок чи ударич? Молоточка нема. Опа. Все. Маємо таку дюрку за допомогою болгарки. Ось такі діла.
Зараз будемо примірятися туди. Так, що в нас вийшло? За допомогою болгарки чуть-чуть більший отвір, десь на міліметр получився. З цієї сторони теж пришліфував трошки. І оце у нас болгарка творить такі чудеса. Ну, я вже не перший раз роблю такі отвори, так що мені якоби трошки проще. Ну, а так якщо потренуватися, то в принципі можна. Так що отакий кронштейн зараз будемо робити. Зараз я його підсоберу і розкажу, що буду робити далі. Так, вимкнули опять електрику. Що в нас виходить? Приварив тут пластинку. До неї оця ж прихвачена ця пластинка, до якої прикручений цей переходник. В нас виходить, як би так показати, отакий кут нахилу. Тут в карданчику трішки, звісно, великуватий перегиб. Ну, нічого страшного, нормально. В принципі, пойдет. І все. І тепер буду ось сюди закривати. Е, вийде таким чином, що сам дозатор стоїть на вулиці, а оці всі болтики будуть всередині. Тут буде робитися, закриватися стінка, тут буде робитися, закриватися стінка. Теж тут така, типу, як ніша буде. Ну, в общем, ото таким макаром. Так, заразом люди в коментарях писали, що не можуть зрозуміти, яка в мене компоновка цього тракторця. На каналі є відео ще від самого початку, як я його тільки починав робити, в мене самі перші відео, це як я укорочував газоновський міст. Вони там коротенькі теж такі відео є, як я його укорочував, як я робив роздатку. Ну, навіть не роздатку, а коробка, навіть я не знаю, як її сказати. Оці ось роздатка, вона не роздатка, щоб так повністю, тому що немає тут повишених, понижених, тут тільки включається передній міст і все. Тут у мене зіловська коробка через оцю проміжну коробочку з'єднана з газоновським мостом. Газоновський міст, в свою чергу, укорочений на шістдесят сантиметрів. тридцять сантиметрів вирізано з одного боку, тридцять сантиметрів вирізано з іншого боку. Все, міст короткий. По центрам коліс, колія сто двадцять три сантиметри, але якщо поставити тормозні барабани зліва і справа, то вийде плюс-мінус сто двадцять п'ять сантиметрів по центрам. Далі, колесо, заднє колесо. Два газоновських диска. В одному диску вирізана оця ось серединка, ось вона була, ось йшла, вона вирізана. І вирізаний оцей борт з іншої сторони. Все, оце, оця труба приварена до оцього диска, на якому вирізаний самий замок, оцей борт із замком. І виходить, що один диск зварений з двох. Ну, надіюсь, зрозумів. З одного диска осталась серединка. І диск я собі через що так робив? Ой, щас з цієї сторони. Щоб Оця ступиця, що виглядує, щоб вона не виглядувала за колесо, щоб вона була втоплена. Зрозуміли, да? Тобто ця половина диска ціла, з оцього диска, що всередині, був відрізаний оцей борт самий. Ну і вони зварені там. І, звісно, що так воно й вийшло. Тоді тут у нас іде зіловська коробка, як вона там з'єднана всередині шліцевим з'єднанням, тобто тут немає кардана. Там до хвостовика газона приварений кусок вала зіловської коробки, по-моєму, вторичний вал. І до хвостовика зіловської коробки приварена шестерня, перша задня передача, теж ЗІЛ. І вони шліци в шліци з'єднуються, і заразом йде привод на передній міст. Це в нас зіловська коробка йде. Міст УАЗ, без змін, без нічого. Тобто тут він як є, теж відео на каналі є, як я його робив. Дуже геморойний, звісно, в ремонті міст, але як є. Резина в інтернеті куплена, наварка якась, не пам'ятаю там, як вона правильно називається. В общем, на шістнадцять. І так, зараз ми знайдемо її розмір двісті сорок п'ять на сімдесят ер шістнадцять. Все. Диски Т чотири, вирізана середина. Із десятки з металу уварена така шайба. Хотів уварювати рівненько, щоб було тут типу як газелівський диск. Ну, все одно там на два сантиметри смістилося. Получається, колія десь на п'ять-шість сантиметрів вужча, ніж на стандартному УАЗику. Тоді мотор Opel Kadett один і шість дизель. Сцеплення коробка теж Opel Kadett. І тепер залишається нам зробити ще одну роздатку. Оце ось ось сюди, щоб оцю полуось з'єднати з виходом на зіловську коробку. Оце отака трансмісія. Ну, а сама рама, кабіна, все остальне, двері. Як я його все робив, на каналі є. Получається, оце бокове вікно ю ем зет велика кабіна, лобове вікно ю ем зет велика кабіна, заднє вікно більше всього, що також буде з ю ем зет, а бокові стекла не знаю. Либо заказуватиму, либо вирізатиму на клей, просто садитиму. Тому що юмезовська кабіна трішки ширша, сантиметрів на десять, а тут якось отак. Так що, отаке відео поки що виходить. Руль зафіксований, бо щось додати поки що, опять же ж таки, світла немає. Зараз виложимо таке відео, скажемо, що у нас вийшло. А так, дозатор стоїть. Знову ж таки, тут буде воно закрито, усе повністю. Дозатор сам буде на вулиці. В салоні буде тільки оце ось, оці приблуди всі. Все в салоні буде. Ото такі діла. Е, сідушка, е, сідушка з якогось вантажного автомобіля.
З якогось. З МАЗа. МАЗ. На пневмі. То есть, ну, короче, буде хорошо. Так що то такі діла. Все, поки що ми завершили з рульовим. В наступній серії будемо ігратися ось з педалями. Це в нас ось на зчеплення. Це в нас вакуум на тормоза, циліндрик такий. І будемо гратися далі. Так що на цьому поки що завершимо. Всіх благ та до побачення.